Всім привіт! Сьогодні я буду порівнювати <clears throat> три гарнітури. Це HyperX Cloud, Bloody G п'ятсот один і SteelSeries. По якості матеріалів я вам скажу так, що якість матеріалів у Cloud, HyperX Cloud і в Bloody G п'ятсот один на високому рівні. Ну, трошки гірше, гірші матеріали у SteelSeries. По шумоізоляції клауди на першому місці, потім йдуть SteelSeries, а в Bloody взагалі як такової шумоізоляції я не помітив. От, далі, провода. Що у нас по проводам? Провода, в принципі, як у Cloud, у HyperX Cloud в опльотці, правда він трошки тоненький. Хороший провід, так само і в Bloody G п'ятсот один теж дуже якісний провід. Тут претензій не повинно бути ніяких. Он маємо тут ще е, звукову карту. От ви бачите тут мікрофон. От він включається, виключається. Тут колесико громкості звуку. Я не знаю чому, але воно не має якогось приділу, щоб там докручуватись до якоїсь певної мірки. Воно крутиться безкінечно. Це не дуже зручно. Так, і тут геймерський режим, потім звичайний режим і режим сім і один. Одним словом, отак от. Щодо SteelSeries, то у них провід звичайний, правда, товстий провід. Такий <clears throat> не тонкий, скажімо так, провід у них. І, в принципі, нічого такого. І отут от рычажок для мікрофона. Включати, виключати мікрофон і з другої сторони колесико громкості. Ну, звичайний, е, звичайний такий от регулятор для мікрофона і для гучності. По мікрофонам можу сказати одне, що кращий мікрофон із усіх це в SteelSeries. Він, по-перше, маленький, удобний, може витягуватись. В принципі, дуже, дуже зручна штука. На другому місці мікрофон йде у клаудів. Ну і найгірший мікрофон, я б так сказав, у Блуді. Хоча в якому плані найгірший? Він, він дуже добре ловить голос ваш, але ця проблема аж полягає в тому, що він ловить ваш голос по всій кімнаті. Неважливо, хто, хто десь скаже, чи там на кухні хто, хтось десь щось заговорить, чи в коридорі хтось закричить. Він все це ловить. І підстроїти його неможливо. Я пробував його використовувати з програмкою Tone Market, це є спеціальні дрова.
е, до спеціальний софт до Bloody п'ятсот один і там підстроював. Е, в принципі, нічого я не міг зробити із тим мікрофоном. От, у нього конструкція теж непогана, витяжна, можна витягувати, можна ховати, якщо там, в принципі, такого плану мікрофони, о, ось такого, от, вони саме зручні. Якби в HyperX були, був би такий мікрофон, мені здається, щоб гарнітура розходилась ще більше. А то для, ну, в перший час, коли я їх одягав, для мене оцей мікрофон, от, який торчить там десь, десь біля рота, от, він трошки создавав дискомфорт. От. Що на рахунок вам розкажу шумоізоляції, то шумоізоляція дуже крута. І на, на рахунок зручності клауди тут на першому місці. Чому? Подивіться, у них чашечки полукруглі якісь. От, бачите? І це дуже, дуже зручно. Ви як їх одягаєте, вони, по-перше, відсікають шуми дуже добре. І в них звукоізоляція така, що ви нікого не чуєте і вас ніхто не чує. Я думав, що така ізоляція приблизно буде в Bloody п'ятсот один. От. Ну, коли їх купив спочатку, то, як на мене, показалося, що у них взагалі немає шумоізоляції. Все, що відбувається у вас в навушниках, все прекрасно чують ваші гості чи там ті, хто біля вас. І так само ви їх дуже прекрасно чуєте, що вони там роблять чи говорять. Е, ну, по якості ви бачите, що тут теж кожні амбушюри, і якби якість збірки теж у них дуже хороша, тут претензій, в принципі, немає. Одно, що трошки якби, ну, дістає, це ось ця глянцева панель. От, чор-, чорна і червоний оцей пластик всередині. Я не знаю, можливо, там ще є підсвітка, звісно, тут на них. Я не знаю, не, тут то десь по, по центру є підсвіточки, коли ви їх включаєте, вони підсвічуються. Ну, це на лю-, на любі-, на любителів, хто як хоче, кому як подобається. Мені, наприклад, вона не потрібна. Е, далі, що я хочу розказати вам про звук. Так от, звук для музики, для музики саме краще тут. Якщо ви хочете слухати музику, то HyperX Cloud — це ваш вибір. Тут однозначно, без всяких, ну, без всяких тут запитань. У них дуже хороші високі, а ще кращі баси. Низа тут звучать шикарно просто. Я, ну, не чув краще, скільки гарнітур було, да? От, ну, низа тут звучать в музиці просто об'ємно, вони обволокують вуха. Таке відчуття, що ви стоїте десь біля великої колонки.
<clears throat> Ну, не знаю. Дуже, дуже, мені дуже сподобався тут бас. Дуже шикарний, дуже хороший бас. Дальше. Музику можна слухати і в SteelSeries. У них теж прикольний бас, але більш-менш, е, ну, менш потужний, ніж в HyperX Cloud. Але у них різниця в чому? У них і високі, і середні, і низькі збалансовані. Тобто це збалансовані навушники, у них всі частоти на одному рівні. Тобто вони не випирають ні низа, ні верха. Ось, в принципі, у них все дуже збалансовано, що мені дуже подобається. Ну і саме гірші навушники для музики Bloody G п'ятсот один я взагалі не рекомендую. Тому що вони, у <clears throat> них звук, як на мене, нереалістичний. І він дуже поганий. Мало того, я вам скажу, в іграх він якийсь глуховатий. І бас у них щось, щось такого плану, ніби як, я не знаю, як в бочках. Ну, звук тут неважливий. У них, да, є в Tone Market там можна вибрати пресети, там, щоб чути е, ворогів краще, там шаги, чи там вистріли, чи, чи ще якісь там от, перезарядку. Там можна всі ці пресети вибрати, і мало того, воно, воно, воно контролюється, всі ці пресети можна контролювати цією кнопочкою, коли ви нажимаєте, воно переключає режими. От, і ви можете вибрати режим, де, наприклад, будуть кроки, краще чути. Чи ви хочете, наприклад, щоб у вас бас був сильніший, взриви, там, гранат, там, переключаєте і у вас все. Але у вас буде чути краще взриви і буде якби об'ємний звук. Ну, але разом з тим я вам скажу, що все одно звук в іграх нереалістичний і трохи приносить дискомфорт який. Я не знаю, для мене це щось страшне. Зразу скажу, що використовую я свої гарнітури ось такого плану, да, в яких три і п'ять міні-джек, звукову карту. Це е, звукова карта Asus Xonar е, Phoebus. Да. Е, скажу вам одно, що це тільки пульт, сама карточка встроєна в комп'ютері всередині, вона дискретна така от. І HyperX Cloud, і SteelSeries я підключаю до цієї звукової карти і, в принципі, так вже там роблю пресети в настройках самих, підстраюю їх і тоді граю.
Що можу сказати по звуку в іграх про всі три ці гарнітури, то саме гірша, саме гірший звук із цих всіх це у Bloody G п'ятсот один. Саме кращий якісний звук, мені здається, саме такий, от, щоб для позиціонування, це SteelSeries. Не знаю чому. Е, як на мою думку, тут всі частоти збалансовані і дуже у них є якась така штука, якої нема в клаудів. В клауди звучать об'ємно, все суцілісно, да? А от е, SteelSeries, вони е, звучать, я вам скажу, у них більше, більше отримуєш деталізації. Наприклад, краще відчутно кроки, коли хтось підходить до вас, чи там ззаді. Я, наприклад, в SteelSeries я швидше оприділяв, коли хтось е, заходив там з-за стінки, вибігав. Ну, це в ігрі Battlefield чотири, я вам вже кажу. Швидше оприділяється, далі чути, чіткіше чути. Я не знаю, як вони це зробили, яким от е, чудом, в принципі, воно так і є. І коли і граєш, швидше оприділяєш, де ворог знаходиться. Я не можу сказати, що я не настраював, не настроював ці е, клауди. Хтось скаже, та треба було там убрати е, низькі баси, треба було трошки підкрутити, щоб це. Я так і робив. Я заходив е, на пресети звукової карти, забирав е, нижні баси, е, забирав деколи високі, бо вони занадто високі були. Інколи наоборот прибавляв, пробував, коротше, налаштувати е, ці, цю гарнітуру е, під ігру, щоб я, наприклад, міг дуже швидко і чітко оприділяти ворога, де він, чи збоку, чи ззаді, то все одно, як на мою думку, клауди, вони, у них звук, скажімо так, повний, об'ємний і цілісний, розумієте, все звучить як в одній такій великій картині, і оприділяються кроки гірше. От на рахунок SteelSeries, у них є якась роздільність, є якась... Е, ну, у них так картина ніби звучить об'ємно, але якщо до вас дії відбуваються ближче, да, от, наприклад, то або кроки, то їх чути краще. Не знаю чому. Ну, не знаю, яким чином вони це зробили, але дійсно так. Вони от тут, з, фірма SteelSeries, я так розумію, це є професійна фірма для кіберспортсменів, і вона знає, що вона робить. Тому, в принципі, зараз я і граю в них, і якщо порівнювати з клаудами, то в ігрі, в ігрі такі Battlefield чотири, Battlefield три, тут звук краще, ну, позиціонування я краще відчуваю тут, швидше.
О, далі. Що скажу по удобству? По удобству тут клауди на першому місці. Хоча вони великі, от, як би скажемо, гарнітура не маленька, триста, триста сорок чи триста п'ятдесят грам має. От, але коли ви їх одягаєте, ну ви їх взагалі забуваєте за них. Вони не давлять, не зажимають. Ну, це просто бомба. Тут проблем з ними нема. Звісно, що ця гарнітура дуже хороша. Я проводив по шість годин, інколи бувало за, з цими навушниками. То я вам скажу, дискомфорту я взагалі не відчував. Бувало, що взагалі забував, що гарнітура на голові. Така сама, в принципі, штука із SteelSeries. Теж їх одягаєш і, в принципі, у них є ніби все добре, але спочатку, коли їх купив, трошки було незручно, ті амбушюри трошки давили на вуха. Потім я привик і, і все стало на свої місця. В принципі, в мене вуха невеликі, вони поміщаються повністю в ці от ракушки, да? І, в принципі, мене не давлять. Чого я не можу сказати про Bloody G п'ятсот один? Ну, от. У них, у них вроді теж поміщаються вушка туди всередину в ці амбушюри, але разом з тим я вам скажу, що у них через декілька годин потіють вуха, не знаю, може із-за цього кожезамінителя. От, і починає боліти шия. Я не знаю, мені вони не дуже зручні. От я їх поодягнув буквально дві години і відчуття таке, що їх хочеться зняти. Тому що то вуха починають потіти. І подивіться, от в HyperX Cloud теж вроді кожані амбушюри, але у них чомусь вуха не потіють. Тобто можна догадатися, що тут, можливо, тут шкіра, а оце кожезамінитель. Да, от. Конструкція тут дуже чудова. От якщо подивитися у HyperX Cloud, тут всередині така от металева штука, чи вона алюмінієва, я не знаю, вона легка і е, вона дуже хороша. Вони, вони не тиснуть на голову. Взагалі, відчуття ідеальні. Коли ви їх одягаєте, зверху м'ягенька така подушечка, вона дуже класно сідає на голову і ви за них забуваєте. Взагалі, ніякого, ніякого дискомфорту, хоч, хоча вони там триста п'ятдесят чи триста сорок грам мають. От, ви не відчуваєте. Що я можу сказати По мікрофону. Мікрофон отут, якщо його слухати з звуковою картою, то я додаю на десять децибел і гучність мікрофону ставлю десь на сорок-п'ятдесят відсотків. Чому? Якщо даю більше, то в TeamSpeak або в Skype він починає тріщати. Тобто ви говорите, а голос, голос хрипить. Тому приходиться зменшувати гучність мікрофону і десь на сорок-п'ятдесят, коли ставлю, то тоді все нормально. От. В Bloody, оцих SteelSeries, він взагалі чудовий, легко, скільки б не давав гучності, він не хрипить, він легко настроюється, в принципі, з ним взагалі проблем нема. От. Так що тут, на мою думку, саме ідеальний мікрофон. Якщо б на клаудах був навіть такий от витяжний мікрофончик, як тут, ну, як, от, якби був такий от е, витяжний мікрофончик, от, наприклад, подумайте, якби він так виходив, то це б був взагалі, напевно, саме найкращий варіант. Ну, або якщо б просто зробили десь тут збоку мікрофон, який б не витягувався і не засовувався, просто б стояв, знаєте, як, як в деяких моделях SteelSeries зроблений такий мікрофон, що він просто там стоїть, і плюс на ньому ще би було шумоподавлення для того, щоб ніхто ну, не чув вас, коли ви говорите, тільки ваші тімейти. То це б теж був найкращий варіант. Тому що мікрофон — це така штука, на мою думку, яка не, не повинна приносити вам якийсь дискомфорт або там заважати фізично. От мені, наприклад, незручно. Вона торчить так біля рта, біля рота, торчить от цей мікрофон, і він не дуже, якби, не дуже зручно. Говориш ніби в мікрофон, воно создає якийсь дискомфорт. В SteelSeries я такого не відчуваю, бо, як зазвичай, я ніколи його практично не витягую. Він сидить в мене отак. Ну, хіба ночі там, коли всі мої сплять, і треба шепотом говорити, я можу його витягнути, спокійно говорити шепотом, мене всі чують і, в принципі, дуже зручно. Чого я не можу сказати про мікрофон HyperX Cloud. Він незручний, на мою думку, і така конструкція, яка от витягується і вставляється, мені здається, що рано чи пізно гніздо може просто розшататися і мікрофон буде випадати. А якщо мікрофон почне випадати, то я думаю, що прийдеться або докуповувати інший мікрофон, зовсім інший, або прийдеться щось там мудрувати. Тобто вже почнуться танці з бубном.
Ну, що далі можу сказати? На рахунок шумоізоляції, тут опять же клауди, тут без всякого сумніву, вони найкращий варіант для всіх. Ви не будете нікого турбувати, і вас ніхто не буде турбувати. Тобто ви нікого не будете чути, і вас не будуть чути. Це понятно. Саме гірша шумоізоляція — це у Bloody, опять же, щоб ви знали. Е, далі. Що можу розказати на рахунок е, ціни? Так от, ціна. Е, у нас є такий е, док, який розказував, що от за свою ціну, да, то Bloody це один із кращих е, варіантів. От. Ну, подивіться обзори от дока, він там говорить про цю гарнітуру, що у неї дуже хороша якість за свою ціну. Так я вам скажу інше. Дивіться, якщо ви хочете отримати якісний звук, ви можете взяти дешевший SteelSeries три, три, три H V R. Вот, і вам це обійдеться дешевше, а по звуку вони їх обігрують. Ну, я не можу сказати по якості матеріалів, та, тому що тут якість матеріалів у Bloody, вона, напевно, краща. Мені так здається. Але разом з тим я вам скажу, що по звуку вона взагалі не може порівнюватися з, з SteelSeries. І взагалі для тих людей, хто хоче там отримати більше, ніж гарнітуру, обов'язково купляйте звукові карти. Тому що е, гарнітури без звукової карти — це зовсім не те. Звук у них зовсім інший, сухий, в принципі. Да, якщо враховувати, наприклад, ціну Bloody і ціну SteelSeries, то SteelSeries стоїть набагато дешевше. От, десь на п'ятсот, чотириста, п'ятсот гривень. Ну, зараз може на чотириста-триста гривень, ну дешевше. За ці триста-чотириста гривень я б вам радив в комплекті, там є маленькі звукові карти, просто докупити одну із звукових карт, і ви отримаєте набагато якісніший звук, ніж ось тут. І не дивіться на той софт, на той Tone Market, який йде в, в програми, ну, з цими навушниками. Він нічого толком не дає. Ну, там для кого, хто хоче там відчути кроки, там, то може, в принципі, купляти там Bloody, ну, але разом з тим я вам скажу, що звук тут нереалістичний, він неякісний, як, як на мене, він нереалістичний, він неякісний, до нього звикнути, це, не знаю, хтось може звикнути, хтось не зможе. Це всіх, всіх от буде це все по-різному відбуватися.
Чого не скажеш про SteelSeries. І тим більше музику ви в них слухати не зможете. Ну, фільми дивитися там, понятно, якщо підлаштуєте їх, то зможете. А от музику слухати у них це щось, щось з чимось. Кращого, е, ну, мені здається, кращого, ніж взяти таку гарнітуру, як SteelSeries, да, наприклад, і HyperX, то кращого ви не знайдете. Серед всіх гарнітур HyperX це саме найкращий варіант для музики. От, а потім SteelSeries, ну а в Bloody я взагалі вам не рекомендую слухати музику, тому що це повний отстой.
На завершення хочу вам сказати, що для повного е, розкриття потенціалу вашої гарнітури вам обов'язково буде потрібна хороша звукова карта. От на цьому я свій обзор завершую. Всім до зустрічі. Пока-пока.